Він рішає, що валити, що милувати. Так, отака техніка приїхала знищувати людську пам'ять, знищувати пам'ять тих, хто загинув в боротьбі за свою землю, за своїх дітей, в боротьбі з фашизмом. От, і поліція ще й навіть їх охороняє, і навіть служба безпеки, типу, хтось є. І з тим самим вони поїхали. Не знаю, чи надовго. От таку декомунізацію Огінський Володимир Богданович, заступник міського голови Сокаля, пробував робити на городах людей в селі Смиків. Запхали трактори, забуксували, знищили людині город повністю. Ну, а далі пробували знищити незаконно пам'ятник загиблим борцям за волю України в боротьбі з фашизмом. Нічого поки що не вийшло. І з тим самим вони поїхали. Не знаю, чи надовго.